Вибачте мене, прошу я вас сердечно, може, завітала до вас я недоречно, але заблукала я в хащі лісовій, темно, сумно й страшно мені отам самій. Прийміть мене до хати, не буду заважати, але ж допомагати вам поратися мій.
Заходь, заходь, моє дитятко, ми тебе чаєм напоїм, патрушечками накормим. Тільки ж розкажи нам, хто ти та що з тобою трапилось?
Така я собі дівчинка, проста і роботяща, але у мене мачуха ну зовсім не путяща. Оце собі намислила посеред зими знайти букетик пролісків, а ти піди знайди. Пішла я в ліс гробами, ішла через сніги, а пролісків ніде нема, не виросли вони. Нема куди йти мені, блукаю я сама. А холодно мені отак, бо навкруги зима. І от зайшла до вас я, чи приймете спитать?
Звісно, приймемо, ми завжди раді гостям.
Тим паче, у нас свято, а я друзів шукаю.
Стоп, стоп, стоп. Я розумію, у вас все добре, всі задоволені, але ну подивіться на неї, ну що воно таке? Як її в такому вигляді можна до нас на свято пускати? У нас же розкіш як ніяк. Треба з нею щось зробити. Перевдягнути чи що? От ти, фея, ти ж у нас чарівниця. Давай, швиденько зроби з неї лялечку.
Зараз, зараз.
Ну от, тепер я спокійна, хоч на людину стала схожа.
Ой, яка ж Гарна, я ще ніколи не бачив такої красуні.
Та ну тебе, Кузю, скажеш таке. А взагалі я мріяла про гарну святкову сукню, але моя мачуха не дозволяла мені, бо вважала, що я цього не варта.
Не заздрю я тобі, але бачиш, сьогодні мрії здійснюються.
Так, Кузю, тепер і я знаю про це і вірю в чудеса. А знаешь, что еще будет? Южный ветер еще подует, и весну еще наколдует, и память перестанет, и встретиться нас заставит, и встретиться нас заставит, и еще меня на рассвете губы твои разбудят. Счастье, что оно даже птица укусишь и не поймаешь, а в клетке и утомиться тоже ведь не годится. Трудности, понимаешь? Понимаешь, что еще будет? Сто концов.